Привіт всім! Ласкаво просимо до Tolle Wolle. Сьогодні в нас дійсно є шарф з вовни wolly wawes від Rico Design. Дуже гарна. Бажаю вам гарного дня. Це дійсно цікаво з оптичної точки зору. Сьогодні короткий час в іншому місці. Інструкція починається знову в студії. І так, я бажаю вам всім величезного задоволення. Отже, милі мої, починаємо з цієї надзвичайно цікавої пряжі. Тут, ви бачите, тут є ширші місця, тут є тонші місця, все це має градієнт кольору або дуже цікаво забарвлено. Uh, у нас тут, тут трохи бежевого, ми маємо зелене, ми маємо багато оранжевого, дуже яскраве. І я вже витягнув частину тут. Мусім подивитися, де тут є початок. Ось він. Отже, а я зараз почну з ланцюжка повітряних петель. Звичайно, спочатку основна інформація. Ця вся робота з wolly wawes від Ricoh Design. п'ятдесят грам, сто п'ятдесят грам, десять метрів довжини, сімдесят чотири відсотки поліакрилу, двадцять шість відсотків вовни. Все це для сімок голок. А цей мікс тут номер, номер два як колір. Тут ви бачите знову трохи огляду. Так що дійсно багато помаранчевого, потім трохи бежевого та трохи зеленого. І тут ще раз з потужним ефектом скручування. Так, і як я вже говорив, для сьомого голки, я це вже тестував, я це вже в'язав, це дійсно працює для цього. Це, звичайно, тут тонкі частини, але є і дуже товсті, і сьомий є дуже гарним компромісом. І я починаю з ланцюга повітряних петель з п'ятнадцяти петель. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Отже, це не спрацювало. Один раз прикручений. Це насправді небезпека при в'язанні дуже тонких петель. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Це потім ширина, яку я маю. Ем, два, три, і потім йде назад у стовпчики, тому дуже просто. Тут ви бачите дуже тонку частину вовни, це трохи важко вставити в межу. Але за цим іде дуже товста частина, і таким чином шарф стає дійсно дуже цікавим. А і так я в'язу цілий ряд стовпців назад.
Ви бачите, це йде досить легко. У мене тут дійсно дуже різні ширини паличок вже в першому ряду. Отже, зміни, в яких дійсно різниця, отже, різні сили вовни йдуть одна за одною. Дійсно дуже-дуже коротко. Тут я роблю дуже широкий стежок, в який я дійсно вколюю. Тут знову дуже маленька, з маленькими іноді буває трохи складно, якщо вони надто стискаються. Але трохи тактовість, це, звичайно, також працює. І потім я вже знову дійшов до кінця або до початку і одразу починаю другий ряд. Отже, ось я в кінці. І покажу вам ще раз цей рядок, який я дійсно зв'язав. Дійсно дуже різні відрізки в ньому. Наприклад, я маю тут два... Покладіть дуже тонкі палички один біля одного. Потім тут також трохи ширші. І я починаю наступний ряд з трьох паличок. І тоді я дійсно просто в'язу тут в петлі <laughs> і продовжую також з паличками. Отже, я дійсно роблю тут дуже простий узор і дійсно дозволяю матеріалу тут абсолютно стояти для себе. Це дійсно так ефективно з кольором, де помаранчевий, звичайно, дуже <laughs> інтенсивний, та, звичайно, з різною товщиною вовни, який, до речі, особливо відчувається дуже-дуже затишним через товсті розділи. І я зараз продовжу в'язати ще кілька рядків і знову вам покажу. А ось для вас оновлення, він стає відносно дірявим. Ви бачите це тут. Моя рука добре видна, добре пропускає повітря. Але я дійсно обрав його трохи ширшим, тому ви можете вільно носити його на шиї. Він також має гарний об'єм. Та це також відносно близько.
Зовнішній вигляд дуже гарно, неймовірно цікаво і правильно. У мене ще є трохи роботи і дійсно ще одна клубок вовни. Подивимося, наскільки далеко я дістану з першим клубком. Прийду і тоді, звичайно, покажу вам результат. Так, мої дорогі, наразі шарф став відносно довгим. Він зараз має приблизно один сорок метра в ширину. Я дійсно використав лише одну клубок. До наступного разу. Тут вгорі один раз велику петлю. Вийти. І тоді я тут закінчу останній ряд. Тоді я послідовно зробив п'ятнадцять, зроблено за допомогою паличок. І тут у вас ще раз такий огляд, як буде виглядати загальна картина. Виглядає так, дійсно дуже-дуже неспокійно, завжди щось нове. Відкрити за кольорами та, звичайно, силою вовни. Дуже цікаво, дуже-дуже гарно. І я, звичайно, сподіваюся, вам сподобалося все це та вам було весело. Якщо це так, залиште пальці вгору, підпишіться на мене. Не забувайте, а потім ми зустрінемося. Наступного разу знову у Wonderful Wool. До зустрічі!